Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря п'ятнадцяте березня дві тисячі шістнадцятого року, вівторок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого священномученика Теодота, єпископа Киринейського. Святий Теодот відзначався духом християнської побожності і апостольської ревності. Під час перебування на Кіпрі він навернув чимало поган до Христової віри. Невдовзі Теодота обрали єпископом Киринеї. За правління імператора Лікинія, гонителя християн, було наказано ув'язнити також і Теодота. Довідавшись про це, єпископ сам прийшов до нього, щоб засвідчити свою віру в Христа. Теодота почали бити палицями, рвати тіло до кісток залізними гаками, але він терпеливо все зносив і навіть не зойкнув, а тільки голосно молився. Багато поган, які бачили геройську терпеливість мученика, навернулися до Христа. Тоді його кинули до в'язниці. За правління імператора Константина Великого Теодота звільнили, і він ще два роки управляв церквою в Киринеї. По вічну нагороду визнавця відійшов триста двадцятого року. Читання сьогоднішнього дня від святого пророка Ісаї з першої та другої глав, де є наступні слова.
Як схочете бути слухняними, то їстимете від благ країни, а як затнетеся і бунтуватиметесь, то меч пожере вас. Бо уста Господні так говорять: ой, якою ж стала повією столиця вірна, сповнена правосуддя, в якій панувала справедливість, тепер же душогубці. Срібло твоє жужеллю стало, вино твоє розчинене водою, князі твої бунтарі й спільники злодіїв, усі на гостинці ласі, за дарунками так і женуться. Сироту вони не обороняють, а справа вдовиці до них не доходить. Тимто ось слово владики Господа сил Ізраїлевого, сильного, о, я відплачу моїм противникам і воздам моїм ворогам. Я простягну на тебе мою руку і розтоплю в горнилі твою жужель та відділю все оливо від тебе. Поверну тобі правителів, як здавна було, і радників твоїх, як колись було. Тоді назвуть тебе містом правди, столицею вірною. Сіон буде відкуплений правосуддям, а його навернені справедливістю. А всім відступникам і грішникам погибель, і ті, що Господа покидають, загинуть. А ви будете соромитися дубів, що вам такі любі, ви будете стидатися садів, що вам такі милі. Ви станете як дуб, на яким зів'яло листя, і як той сад, що води немає. Потужний стане клоччям, праця ж його іскрою.
Вони горітимуть обоє разом, і нікому буде гасити. Слово, що його уздрів Ісая син Амоса про Юдею і про Єрусалим. На останку днів станеться, що гора дому Господнього буде поставлена на вершині гір і підніметься понад пагорби. Усі народи поспішать до неї, і сила народів піде туди і скажуть: ходіте, вийдемо на гору Господню, в дім Бога Якова, і він покаже нам свої дороги, і будемо ходити його стежками, бо з Сіону закон вийде, і слово Господнє з Єрусалиму.
Князі твої бунтарі і спільники злодіїв, усі на гостинці ласі, за дарунками так і женуться. Сироту вони не обороняють, а справа вдовиці до них не доходить. Дане пророцтво не потребує імен, адже і так все ясно, як білий день. Одначе це нас не має зупиняти у прагненні добрих змін, адже, зажмуривши очі, від проблеми не сховаємось. Тож позитивні відклики про реформи державних структур повинні знайти підтримку християн як шлях від зла до добра. А всім тим, які не прагнуть цих змін, вартує пам'ятати, що їх забажав не лише спраглий народ, але і їхній Господь Бог.
Справи складаються якнайкраще у тих людей, які роблять свою роботу незалежно від того, що чекає їх у кінці.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.